Привіт, народ! Ну що, давно у нас не було вже контенту такого. Це старий мікроінвертор PowerStream EcoFlow. Це новий Stream, його називають Stream 2 і так далі. Розпакуємо, подивимося, що всередині. Почнемо з старенького. Значить, є такий кабель. Це для розетки. Ось. Ось інструкція. Тут кріплення на стіну. Кабель для чотирьох панелей, вибачаюся за звук. Для двох панелей, вибачаюся. І сам мікроінвертор. Отакий. Тут у нас антенка, тут сонячні панелі підключаються, тут акумулятор або Дельта, або Дельта Pro. І антенка. Ні, це не антенка, це в розетку не підключається 220. Тут заземлення, якщо у вас немає заземлення. Тут заземлення, якщо у вас немає заземлення в розетці, можна встановити тут його. Окей. Дивимося стрім. Коробочка трохи більша. І так, всередині у нас дві коробочки. Оп. Почнемо з аксесуарів.
Значить, таких 4 кабеля по 3 метри, якщо я не помиляюся. Кабель 2,5 мм в квадраті. І такий кабель дуже довгий, десь метрів 5. Ці десь приблизно по 3. Це кабель в розетку і в нього. Кабеля до батареї немає. До батареї він може підключатися тільки до серії Stream. До Дельти, до Рівера він не підключається напряму. Інструкція, сам мікроінвертор. Отакий цікавий. От. Новий і старий. Охолодження, бачу, краще зроблено, антенка більша. Тут одразу можна підключати такі конектори для сонячних панелей, для кабелів. Тут по вазі приблизно те саме. На вхід PV Input. Він може отримувати від 11 до 55 вольт, 13 ампер максимум. Віддає в мережу 800 Вт. На вхід це на один канал, тому що помножити на 2. Stream може отримувати від 16 до 60 вольт і 2 по 16 ампер, 16 ампер на канал. Тобто він може отримувати 600 Вт мінімум на канал без проблем. Ось така різниця. Ну, ще різниця є в підключенні. Наскільки відомо, в парі працюють Stream не так, як PowerStream. PowerStream можуть віддавати разом дуже багато в мережу. Один додає до іншого потужність, а Stream всі разом, наприклад, 2-3 стріма, вони будуть видавати всього 800 Вт разом. Тобто там може поділитися потужність, але 800 максимум. Так як, але PowerStream може давати набагато більше. Покажу приклад. Маленький такий спойлерок. Секунду. Ось мої 6 PowerStreamів. 4,8 кВт видають. З двома Delta Pro. При максимальному сонці.